Дмитро Павліченко, можете, будь ласка, ще надати роз'яснення, як повинні себе поводити українці, коли відносно них розпочали вручати підозру щодо відмови отримання нікчемних повісток? Який алгоритм дій в цьому випадку ви їм можете порекомендувати вчиняти?
І так, друзі, дійсно розпочалась наступна процедура, про що я казав і вас намагався застережити, але ви не дослухалися. Зараз дійсно вручаються повістки, тобто не повістки, підозра щодо неотримання повісток. Що в цьому випадку робити? І так, перший крок, ви повинні зрозуміти, не допустити цього. Що з цього приводу необхідно зробити? Як ви, що ви почали отримати повістки, а вони вже пішли іншим шляхом, вони вже не ходять, не бродять, не вручають, не втікають, а вони перейшли там на Дію. Вручають через Дію, якщо ви там зареєстровані, це вже для, ну, на їх думку, вже достатньо, щоб вам вручити підозру, тому що ви нібито уклоняєтесь від захисту своїх громадянських обов'язків. Що в цьому випадку робити? Ну, по-перше, я зазначив, не допустити цього. Яким чином не допустити? Перше, якщо ви почали отримати повістки, що необхідно зробити? Звернутися з запитом на публічну інформацію, хто ці такі особи, які до вас звертаються. Перше, до ТЦК, де ви нібито там прописані, і до Міністерства оборони, щоб з'ясувати, щоб здобути документи, якими необхідно буде пізніше апелювати. Що я маю значення апелювати? Тому що якщо вам ТЦК відмовляють наданні вам будь-яких документів, ви вже маєте підстави притягати вже ТЦК до кримінальної відповідальності. Тому ви повинні зрозуміти, ця грань дуже тонка. Якщо ви не подасте заяву про кримінальне правопорушення, вони подають заяву відносно вас. А які підстави у вас? Перше, ви повинні зрозуміти, що ТЦК, якщо до вас звертаються, вони повинні що? Зазначити, що вони знаходяться в правовому полі. Перше, це
Тобто їхню правосуб'єктність.
їхнє право собі, совершенно вірно. Це державна реєстрація, хто вони такі, на підставі чого вони діють, на підставі чого вони знаходяться за місцем свого знаходження, там, за певною адресою, де знаходиться ТЦК. Якщо вони відмовляються, друзі, будь ласка, не стісняйтесь, звертайтесь. Це під час воєнного стану це вже є що? ДРГ, диверсійно-розвідувальна група, яка збирає інформацію. Будь ласка, зрозумійте цю фразу. Це вже небезпечно, це заклик проти українського народу. Якщо вони вам не дають, вони зобов'язані вам надати документи, хто ви такі. От зрозумійте, якщо ви це не будете робити, вони вас будуть притягати до відповідальності, і тоді ви вже будете їм розповідати, почем в стране рубероид, или почем Рабінович там. Це перший крок. Другий крок.
Коли ви встановили, що нема такої державної суб'єктності, ТЦК не відноситься до Міністерства оборони, то що необхідно зробити? Вимогу подати, щоб всі ваші персональні дані цей суб'єкт з назвою ТЦК прибрав негайно. І таким чином ви уникнете у подальшому такий геморой. Тому що якщо ви, ну друзі, є певна процедура. Певна процедура, якщо ви не зрозумієте, про що я кажу, може затягнутися на роки. Ну так працює система. Тобто не система, а в системі процедура, яка от, по якій вони йдуть. Вони звертаються до вас, ви ігноруєте. Друзі, а що це значить? От ви ігноруєте. А це значить, що ви згодні. А якщо ви згодні, то ви співучасником злочину. А якщо ви мовчазну згоду, так, да.
Через мовчазну згоду згідно статті 205 статті Цивільного кодексу частини 3.
А якщо ви згодні, то чому б вас не притягнути до кримінальної відповідальності? От як все просто.
А незнання законів не звільняє вас від відповідальності.
Більше того, а коли вони до вас звертаються, ви їм кажете: хлопці, ви повинні діяти, що на підставі статті 19 Конституції, на підставі закону і закону прямої дії Конституції. Якщо ви не дієте, то ви вже зобов'язані притягнути. А якщо ви не притягаєте їх, і вони дивляться на вас, ну так, ви ж самі винні в цьому. Тому, друзі, якщо на вас, от ще раз, от, дійсно почались такі випадки, коли вручають підозру, так ви винні в цьому. От зрозумійте це. Тому, будь ласка, зробіть все, що я вам кажу, і не допустіть такий факт, щоб вам вручали підозру. Вчити себе захищати. Отак от коротенько. Щиро ваш Дмитро Павлiченко.